Він ішов в пустинне місце, де не було людей. Ми сьогодні йдемо туди, де багато людей, щоби побільше людей могло нас почути. Але він не йшов до людей, люди йшли до нього. Тому що те помазання, та Божа сила, яка була на ньому, вона тягнула людей до себе. І нам є тут над чим подумати. Ми сьогодні заботимося про те і кличемо людей, і спонукаємо людей до того, щоб вони служили Богу і вступали в заповіт з Богом. Але коли до Івана приходили люди, він багатьох зупиняв і заперечував їм.